Сьогодні розглянемо формулу Бернуллі. Ну, нехай маємо якісь однотипні події. Однотипні незалежні події. Ну, наприклад, підкидання монетки. Що означає незалежні? Тобто ймовірність підкидання наступного разу залежить від попереднього. Ну, наприклад, якщо я перший раз підкинув монетку, у мене випав герб, то другий раз, якщо я підкину монетку, то вже не залежить від результату попередньої події, від того герба. Може випасти або герб, або якась цифра, так? Або число. Значить, нехай маємо n дослідів. Проводимо n дослідів. N дослідів. Дослідів. І маємо, може відбутися якась подія А. Ймовірність настання цієї події А в кожному з дослідів нехай буде P. Ну, це P, це ймовірність те, що наша подія відбувається. Ну, зрозуміло, що те, що вона не відбувається, буде 1 мінус P. Давайте так напишу. Просто P. Тобто ймовірність настання події А P, а ймовірність те, що P не відбувається, це 1 мінус P. Тому подія або відбувається, або не відбувається. Це зрозуміло. Протилежні події. І поставимо собі задачу. Яка ймовірність того, що при n дослідів подія А відбудеться рівно К разів? Тобто, що це означає? Нам треба знайти, отак позначається, що із n дослідів подія А відбудеться рівно К разів. Рівно К разів. Що це означає? Що подія у нас А відбувається К, а n мінус К не відбувається. І як це шукається? Це буде С з n по К. Тут буде ймовірність, те, що воно відбувається в степені К. І 1 мінус P, те, що вона не відбувається, скільки буде n мінус К. Тобто ось наша формула. Формулка. Це називається формула Бернуллі. Розв'яжемо конкретну задачу. У майстерні працюють 6 моніторів. В майстерні працюють 6 моторів. Для кожного мотора ймовірність перегріву на час обідньої перерви дорівнює 0,8. Знайдіть ймовірність того, що на цей час перегріється рівно 4 мотори. Тобто, ще раз, у майстерні працюють 6 моторів. То маємо за формулою.
Працює 6 моторів, тобто n дорівнює 6. N дорівнює 6. Для кожного мотора ймовірність перегрітися дорівнює 0,8. Тобто P дорівнює 0,8. Знайдіть ймовірність того, що на цей час обідньої перерви перегріваються рівно 4 мотори. Тобто P6 по 4. Ну, давайте знайдемо, чому дорівнює. За цією формулою це буде у нас що таке? Це з 4 по 6. Далі P у нас 0,8 в степені якому? 4. На яка ймовірність те, що мотор не перегріється. Ну, протилежна подія 0,2, 1 мінус 0,8, 0,2, 6 мінус 4, 2. Ось, дорівнює. Ну, порахуємо. Це буде 6 факторіал поділити на 4 факторіал. За формулою ви це порахуєте. 6 факторіал поділити на 4 факторіал, це буде скільки? 6 факторіал і 4 факторіал скоротяться, це буде 5 на 6, це буде 30. 30 поділити на 6 мінус 4 на 2 факторіал, тобто на 2. 30 на 2 це 15. Оце самостійно порахуйте. Переконайтеся, що це буде 15. То 6 факторіал на 4 факторіали поділити на 2 факторіал. Тобто 6 поділити на 4 факторіал і поділити на 2 факторіал. Так, помножити на 8 десятих в четвертому, це 8 десятих, це 4 п'ятих. 4 п'ятих у четвертому, так напишу. І на 2 десятих це 1 п'ята в другому, тобто 1 25. Давайте його трохи попрацюємо з ним, напевне, так? Що можна скоротити? 15 і 25 на скільки? На 5. То буде, тут буде 3, тут буде 5. Тобто буде 3 помножити на 4 у четвертому і поділити на 5 у п'ятому. Поділити на 5 у п'ятому. Так, ну давайте це порахуємо. Так, 4 в четвертому це скільки буде? 4 у 4 – 16, 16 на 16 – 256. 256. Так, ну зараз 16 квадратів. 6, 6, 36, 3. Так, 256 і на 3. Множити на 3. 256 на 3 це буде 6 у 3 – 18, 1, 5 у 3 – 15, плюс 1 – 16, 2 у 3 – 6, 7, 768. Поділити на 5 у п'ятому. 5 у п'ятому це у нас буде скільки?
Так, це у нас 5 на 5, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Це буде 25, 25, 25 на 25. 625. І 625 на 5. 625 помножити на 5 дорівнює 5 у 5, 25, 2, 2 у 5, 10, 12, 6 у 5, 30, 31. 3125, якщо не помиляюсь. Тобто нам треба що зробити тепер? 3000, тобто відповідь буде яка в нас? 768 поділити на 3125. Ну, явно, що це буде скільки? 0, ну, така ймовірність. На такому і залишимось. На такій ймовірності залишимось. Тут навіть можна не рахувати. Ось відповідь ось таку записати. Ось. 768 поділити на 3125. Якщо у вас залишились такі запитання, задавайте в коментарях. Працюйте, старайтесь, всього найкращого, до побачення.